Війна в Україні, мілітаристичний союз з К Н Д Р та Іраном, відкриті погрози світу ядерною зброєю – це все про сучасну Росію, яка відверто плює в обличчя усім народам, що виступають за мирне співіснування. Присутність Росії в ООН – це хрест на усталеному світопорядку та ефективній роботі Ради безпеки. Щоб зупинити світове зло, потрібна тверда позиція, єдність усіх країн-членів ООН. А Росія не та країна, з якою можна об'єднуватися, яка буде дотримуватися законів чи резолюцій. Чинна побудова міжнародної безпеки виявилась не готовою до виклику російської агресії проти України. Але нікуди подіти той факт, що ця війна ставить під загрозу майбутнє людства на планеті. Над удосконаленням міжнародної безпеки потрібно працювати активніше, слід переглянути мету і стратегію. Вони мають відповідати викликам і вимогам, які створила Росія своїм вторгненням в Україну. Українська формула миру, представлена на Генасамблеї ООН, стала основою для оновлення наявної архітектури безпеки. шістдесят три країни світу підтвердили свою прихильність до ініціативи президента Зеленського. Це свідчить про підтримку справедливого миру на законних умовах України. ООН зобов'язана проаналізувати ефективності Радбезу та усвідомити, що за правом вето Росії й надалі буде блокувати ухвалення важливих рішень, вдаватиметься до шантажу й перетворюватиме роботу цього органу на фарс. Але допоки Росія у кріслі члена ООН та постійного члену Радбезу, єдності й взаєморозуміння не буде. Її головна мета – підкорити більше народів та завоювати більше територій, які їй не належать і ніколи не належали.